Я повелась на фільм, а прочитавши книгу, розчарувалась. Багато хто знає або ж принаймні чув про серію антиутопічних романів «Голодні ігри», авторкою яких є американська письменниця та сценаристка Сюзанна Коллінз. Ці романи здобули велику хвилю популярності, тому вже через деякий час світ побачив їх екранізацію. Її трилогія декілька років поспіль була на слуху, та ось вона знову вирішила нагадати про «Голодні ігри» та поділитись новою історією.
Пане Сноу, після всього, що ви побачили, ці ігри для чого вони?
Так, я одна з тих, що подивилась спочатку фільм, а вже потім прочитала книгу. І мені є що вам розказати. Відразу попереджу, буде трохи спойлерів. Книга мені сподобалась набагато більше, ніж фільм. Звісно, місцями трохи затягнута, але в цілому цікава та довершена. Зараз йдеться мова про приквел «Балада про співочих пташок та змій», створений Сюзанною Коллінз у 2021 році. Це на секунду минуло 8 років з виходу останньої частини оригінальної трилогії. Нова книга досягла значного успіху. Було продано понад 500 тисяч примірників та за декілька років проданих екземплярів налічується близько 3,5 мільйони. Також на екранізацію роману фанатів не змусили довго чекати. І вже 16 листопада минулого року світ побачив його в кінотеатрах.
Голодні ігри – покарання для округів. Ті трибути не мають вибору.
Та чим саме особливий цей приквел? Та чому його варто почитати, особливо для фанатів «Голодних ігор»? Балада про співочих пташок та змій повертає нас вже в знайомий світ на 64 роки раніше до початку основних подій, які ми побачили у трилогії «Голодні ігри». Тут розкривається багато різних питань, даються пояснення деяких моментів трилогії, а також є безліч пасхалок та відсилок. Тому хто не читав трилогію, можете не хвилюватись і сміливо читати спершу ось цю книгу. Всесвіт «Голодних ігор» та, відповідно, балади – це антиутопія, дії якої розгортаються в країні Панем, що складається із заможної столиці Капітолію та 13 округів, жителі яких перебували на різних рівнях бідності. Щороку за допомогою жеребкування з кожного округу обирали одного хлопця та одну дівчину для участі в так званих іграх. 24 дитини боролись за право на життя, а виграти повинна всього лише одна. Та причиною цих ігор є повстання за ініціативи 13-го округу. Повстання придушили, 13-й округ знищили, а решту округів Капітолій покарав таким способом, щоб в майбутньому уникнути будь-яких повстань.
Я бачив, що з людьми робить війна.
У представленій книзі головний герой – це молодий та амбіційний Коріолан Сноу. З трилогії ми знаємо цього персонажа під іншим амплуа, а точніше як президента тирана, якому співчувати взагалі не хочеться. А от у баладі він відкривається нам зовсім по-іншому. До речі, завдяки фільму Коріолана багато хто почав романтизувати. Ну, по-перше, його грав гарний актор, а по-друге, там ніби пом'якшили цього персонажа. Йому хочеться співпереживати, і ти забуваєш на мить, який він згодом стане і скільки життів загубить.
І я б хотіла знати, що комусь і досі не байдужа, що й досі важлива.
Однак у книзі Сюзанна Коллінз детальніше занурюється в персонажа та показує його найпотаємніші думки. Завдяки чому ми розуміємо причину всіх мотивів героя, бачимо його внутрішню боротьбу та прагнення до влади. Тому раджу все ж прочитати для повної картини. Оскільки історія персонажа тримає нас у напрузі та змушує замислитись, як би я зробила чи зробив на його місці. Трохи детальніше поговоримо про саму баладу. Під час повстання округів життя та статки 18-річного Коріолана та його родини опиняються під загрозою. Але хлопець всіляко це приховує від свого оточення. Він прагне повернути колишній статус та ім'я його роду. Однак єдиний шанс це зробити – перемогти в останньому шкільному проєкті та отримати стипендію на навчання в університеті. Сноу неохоче стає ментором 10-х голодних ігор, а його трибутка та підопічна – юна та епатажна Люсі Ґрей Берд зі спіднілого дистрикту 12, на перемогу якої він спочатку не робить абсолютно ніяких ставок.
Вітаю в Капітолії.
Здається, ваше місце не тут.
Це так, та я ваш ментор.
То ви бунтар?
Найцікавіше те, що раніше ці ігри не мали ніякої популярності в Капітолії. Ніхто не мав бажання дивитися на звірства та вбивство дітей до того, як Сноу допоміг розробникам зробити з цього епічне шоу. Крім того, раніше ігри проводились відразу після вибору трибутів, а менторів тоді не обирали. Саме тому в той час чимало учасників помирали від голоду, а не боротьби. Можливо, через це ігри прозвали голодними.
Боячись стати здобиччю, як швидко ми обертаємось на хижаків.
Згодом після 10-х голодних ігор ставлення до трибутів дещо змінилось. Їх годували, гарно вдягали та тренували, а також давали можливість презентувати себе глядачам, щоб в подальшому кожен зміг залучитись підтримкою спонсорів. Чим більше ти звернув на себе увагу та зацікавив, тим більше у тебе шанувальників і шансів на перемогу. З цього робимо висновок, що саме Люсі Ґрей була першою, хто показав, що виграти ігри можна, якщо правильно себе презентувати. А Коріолан успішно і в цьому допоміг.
Я тебе витягну.
Велику увагу Сюзанна Коллінз звернула на стосунки між Коріоланом та його підопічною. Хоч Коріолан був готовий відмовитись від своїх ідей та планів на майбутнє заради втечі з Капітолію разом з Люсі. Але далі пішло щось не так. На жаль, романтичного хеппі-енду у них не буде. У приквелі ми дізнаємось про історію створення пісні «Дерево страстей», або ж іншими словами «Дерево шибениця», з якою Сюзанна Коллінз познайомила нас ще в трилогії. Прийди, прийди, під дерево оте, де у зашморгу спить убивця трьох людей. Всяке бувало там, і може час гряде, коли ми туди вдвох опівночі прийдем. Дуже символічно, що саме авторкою цієї пісні є Люсі Ґрей. Дівчина створила її після того, як стала свідком повішення чоловіка на ім'я Арло Ченс, якого звинуватили у вбивстві двох миротворців та начальника вугільної шахти. Уже через 64 роки ця пісня стала символом повстання, яке очолила Катніс Евердін, головна героїня з трилогії «Голодні ігри». Дещо неминуче, сніг завжди зверху. Такі слова ми помічаємо у книзі. Але чому я звернула на це увагу і що це може означати? Насправді ця фраза розкриває основний мотив Коріолана. До кінця залишається враження, що все, що герой не робив, він робив лише з корисних цілей та заради його власної перемоги. До прикладу, дружба з Саяном Плінтом була йому корисною. Перемога Люсі в іграх теж. Оскільки завдяки цьому він став тією людиною-антагоністом, яку згодом ми бачимо в трилогії.
Чудовиська! Усі ви!
А що по фіналу? Сюзанна Коллінз залишила його відкритим. Коріолан таки виконав свою головну мету, а от подальша доля Люсі Ґрей достеменно невідома. Та думки фанатів щодо цього розбігаються. Хтось впевнений, що вона померла, адже в трилогії згадок про неї практично не було. А хтось відстоює думку, що вона втекла та, можливо, переховувалась у лісі.
Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій. Те, що ми любимо понад усе, нас вбиває.
Я все ж притримуюсь думки, що вона жива, ба більше була теорія, що зрештою президент, а тобто Коріолан Сноу, в майбутньому наказав побудувати навкруги 12-го дистрикту паркан зі струмом, щоб більше ніхто не зміг втекти, як зробила це Люсі. До речі, назва самої книги теж дуже символічна. Хто читав або ж дивився фільм про баладу про співочих пташок та змій, діліться своїми враженнями та здогадками у коментарях. А хто не читав, обов'язково прочитайте та згодом приєднуйтесь до дискусії.